Сьогодні ми працюємо на вулиці Володимирська, проводимо комплексне прибирання, вирізаємо порослі, вигрібаємо листя. Також будуть проводитися роботи по водовідведенню.
У мирі та єднанні наша сила, це вічно пам'ятати треба нам. Нас лють віків додолу не скосила, возводим нині ми України храм. Нам світить сонця золотистий сонях, не буде вже зупину нам ніде. На чесних і натруджених долонях несем добро ми у прийдешній день. Патріоти України, нам угору, а не вниз. Хай від батька і до сина проростає цей девіз. Ми у помислах єдині.
Конечно, буде добре. Оце ж почистили. Ну як вас благодарити? Торта немає, я б вам торт приніс. Спасибо, велике спасибо за те, що допомогли нам. Хоч трошки прибереться тут. Дуже хорошо буде. Хочеться, щоб було чистенько, рясненько.
Велике спасибо Анатолію Олексійовичу Вершині за те, що він не забуває нас, самі глухі переулочки благоустроює. Освітлення добре на вулиці, саме і ночі ми можемо пройтися, видно по вулицях. Ямковий ремонт добре робить. Дай Бог, щоб він довго-довго був при владі. Дай Бог йому здоров'я.